За розуміння. З 25 депутатів на 50 сесії Іванківської селищної ради 8 скликання з'явилося 17 депутатів. Дозвольте позачергову 57-му сесію Іванківської селищної ради 8 скликання оголосити відкритою.
Слава Україні!
Героям слава! В роботі сесії беруть участь депутати Київської обласної ради Олександр Іванович Леляк немає, депутати Вишгородської районної ради Оксана Миколаївна Кадун, Надія Костянтинівна Білик. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. Які є пропозиції? Затвердити. Дякую за розуміння. Шановні, хто за те, щоб затвердити порядок денний сесії за основу і в цілому? Прошу голосувати. За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії: для доповідей до 10 хвилин, для виступів до 3 хвилин, запитання подавати в усній письмовій формі, роботу сесії закінчити за півгодини. Шановні депутати, немає ніяких зауважень, доповнень. Визначаємося за регламент за основу і в цілому.
За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Переходимо до обговорення порядку денного. На розгляд пропонується два питання. Перше. Про припинення права користування земельною ділянкою села Обуховичі. Коротенько поясню, що буде лише два питання. Обуховичі і Сукачі питання будуть ідентичні. З чим пов'язані? В Обуховичах приступили до ремонту криші. І в ДАБІ треба дозвіл просити про те, щоб дали нам дозвіл на ці роботи. Кришу ми вже робимо, а коли пішли робити дозвіл, виявилося, що земля під школою, як і школа, не оформлена. Тому ми зараз добігаємо ті питання, які колись на освіті висіли роками. Це стосується не тільки освіти, я на минулій сесії просто, як вскользь рядком сказала, що ніхто не узаконював свої права і освіта, і культура, і медицина. Медицина в лікарні більш там 99,9 є, а всі інші просто так. І є зараз дуже багато у нас накладок. Наприклад, школа має адресу, от в Крапивні було будинок людський має таку саму адресу, і магазин має таку саму адресу. Тому це питання було в нас надзвичайно швидким. Прошу у вас вибачення і розуміння за те, що вчора буквально сказали, ви сьогодні з розумінням віднеслися і є на цій сесії, тому що по Сукачах у нас іноземці, підкажіть хто? Китайці, виділили кошти на сховище близько там 4 мільйонів, але вони теж не можуть приступити, бо там треба дозвіл. І теж в Сукачі школа не оформлена земля. Тому дякую вам за розуміння і оголошую перше питання про припинення права користування земельною ділянкою. Припинити Обухівському НВО загальноосвітня школа перших других ступенів дитячий садок Іванківської РДА право постійного користування на земельну ділянку, що діяло на підставі державного акту на право постійного користування, виданого на підставі рішення Обухівської сільської ради за адресою Київська область, Вишгородський район, Обуховичі, Шляхова 1, загальною площею 1,2788 га, вилучити з постійного користування Обухівського НВО загальноосвітня школа перших других ступенів, дитячий садок Іванківської РДА земельну ділянку, вказану в пункті 1 цього рішення. Передати земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти в постійне користування відділу освіти Іванківської селищної ради загальною площею Київська область, Вишгородський район, село Обуховичі, вулиця Шляхова 1, кадастровий номер, уповноважити начальника відділу освіти Іванківської селищної ради Василенко Олену Миколаївну від імені Іванківської селищної ради Вишгородського району Київської області в установленому порядку відповідно до законодавства провести державну реєстрацію права постійного користування на земельну ділянку загальною площею 1,2788 за адресою Київська область, Вишгородський район, село Обуховичі, вулиця Шляхова 1. <clears throat> Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань агропромислового розвитку, земельних відносин, екології, ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи.
Справа в тому, що вчора вже державний реєстратор відкрив нашу справу і почав реєструвати ці дві школи. І йому не вистачає цього нашого рішення, у нього є 5 робочих днів для того, щоб його зареєструвати. Тому тільки вчора він сказав, сьогодні ми з вами зібралися, щоб як можна швидше це зробити, і були дозвільні системи в освіті на Обуховицьку школу на роботу на дах і на Сукачі на сховище. Тому перше питання по Обуховичах ставлю на голосування. Якщо немає зауважень, доповнень, за основу і в цілому. За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Друге питання повістки денної. Про припинення права користування земельною ділянкою. Припинити Сукачівському навчально-виховному об'єднанню загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дитячий садок, право постійного користування на земельну ділянку за номером, що діяло на підставі державного акту на право постійного користування від 16.04.2010, виданого на підставі рішення Ладижинської сільської ради сесії 25-ї сесії 5-го скликання за адресою Київська область, Вишгородський район, село Сукачі, вулиця Соборна, 69, загальною площею 1,9261 га. Вилучити з постійного користування Сукачівського навчально-виховного об'єднання загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дитячий садок земельну ділянку, вказану в пункті 1 цього рішення, передати цю земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти в постійне користування відділу освіти Іванківської селищної ради загальною площею 1,9261 за адресою Київська область, Вишгородський район, село Сукачі, вулиця Соборна, 69, кадастровий номер. Уповноважити так само начальника відділу освіти Іванківської селищної ради Василенко Олену Миколаївну від імені Іванківської селищної ради Вишгородського району Київської області в установленому порядку відповідно до законодавства провести державну реєстрацію права постійного користування на земельну ділянку загальною площею 1,9261 за адресою Київська область, Вишгородський район, село Сукачі, вулиця Соборна, 69. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань агропромислового розвитку, земельних відносин, екології та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Якщо немає зауважень, доповнень, визначаємося за основу і в цілому. За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання наші опрацьовані. О 10 годині в порядку інформації доповідаю вам, що ми будемо зустрічати зараз делегацію американського штату Юта, мери міст, які, як я зараз презентую свою громаду, буде залежить завтра їхнє рішення, підпишуть вони з нами напряму договір про співпрацю, пряму співпрацю, і фінансову, і всяку, чи не підпишуть. Тому я дякую вам за розуміння, що це питання ми швиденько з вами опрацювали, за те, що ви розумієте, якщо вже надзвичайна ситуація, то є надзвичайна.
То, вибачте, область пише, де вони їдуть в дорозі. Я думаю, що в мене все вийде завдяки вашій підтримці. Я зараз максимум зусиль прикладу для того, щоб у п'ятницю підписати цей контракт, для того, щоб ми мали з вами фінанси і продовжували далі. Хочу зразу, користуючись нагодою, сказати про те, що 13 числа у нас буде сесія. Я 12-го, 6-го я їду одна у Брюссель, 12-го вертаюсь з Брюсселя. 13-го у нас буде сесія, на якій ми будемо розподіляти кошти. 3 мільйона ми віддамо військовим, тим, які в нас з Житомира, які у нас забрали «Березку». І платять нам уже 2 місяці підряд, завдяки їм ми виконуємо план. І майже 3 мільйона роздамо між нашими комунальними установами. І ще одній військовій частині, де з Болотні хлопчина наш служить, ми теж купимо обладнання, яке буде вже 13-го озвучене, яке і що кому. Цей мільйон, який ми на попередній сесії з вами виділили, вчора пішов на Вишгород. Василь Леонідович Янута слідкує за тим, що мають купити для наших хлопців, бо написала частина там, де наші хлопці, де Варсєєв, розумієте, ті хлопці, ці, що з територіальної оборони геть наші, які зараз геть поряд з вогневими позиціями ворога. Тому ми туди даємо мільйон, на слідуючий місяць тільки ці військові наші, бо від них зайшло прохання, вони просять 5 мільйонів, хоча нам вони дали 15 мільйонів. З цих 15 мільйонів нам в громаду попадає 64%. Рахувати можете всі. І з того, що вони нам дали, вони просять лише 5. 5 я їм зараз дати не можу, я з ними переговорила, пояснила причину, бо ми не витягуємо фінансово свої показники. Ми їм дамо 3 у цьому місяці. В слідуючому місяці їм дамо 2. І як так само виконаємо план, то 3 дамо цим нашим хлопцям, геть нашим іванківським, які поряд з вогневими рубежами. А зараз закриємо з вами 13 числа всі комунальні установи, щоб були з енергоносіями по грудень місяць. Як ніколи важко з фінансами в громаді, як ніколи. Але ми маємо викрутитися і вийти з цієї ситуації. Тому дякую всім за розуміння. Дозвольте оголосити 57-му позачергову сесію закритою.
Слава Україні!